У зимовому зоопарку незвично тихо, у багатьох клітках порожньо. Як тільки-но занегодило, ведмеді, єнотоподібні собаки, борсуки впали у сплячку, а іншим тваринам працівники звіринця влаштували масове переселення. Із вольєрів просто неба у закриті приміщення. Ось екзоти у домівках за склом, кенгуру, страуси, філандери, мавпи й інші заморські гості всю зиму проводять біля обігрівачів. Серед останніх переселенців – гуси, лебеді й качки. Їхнє озеро тепер суцільна ковзанка, бо навіть техніка не витримала міцних морозів.
У нас два компрессора, которые, скажем, обеспечивали незамерзание этой воды. У нас постоянно время от времени выходят из строя, мы их ремонтируем, но не успеваем за этим следить, поэтому решили убрать птицу, чтобы она не померзла у нас на пруду.
Ще раніше перелетіли у зимівник інші пернаті, раніше їх до когось підселяли, а тепер мають власний. Минулоріч у зоопарку збудували новий папужник, тут птахам і затишно, і тепло. Бо як на вулиці зараз мінус двадцять, то у приміщенні стільки ж тільки із плюсом, а от хижакам і на вулиці байдуже. Такі тут на особливій дієті.
Для хижих птахів було набагато збільшено кількість видачі м'яса, а також, ну, це стосується всіх птахів, які у зовнішніх вольєрах, їм більш калорійну їжу даємо і менше, можна сказати, взагалі не даємо соковиті корма.
Не страшна зима й копитним, бо адаптовані до нашої холоднечі. Кабани проводять забіги на снігу, бізон Степан із дружиною Лялькою та їхнім чадом ще й вилежуються прямісінько на ньому, хоч поруч добре намощені солом'яні підстилки.
Для тварин, які представлені на експозиціях в зимовий час, створюються відповідні раціони, тобто набір продуктів, кількість отриманих продуктів зростає вдвічі, втричі навіть, вже дивимося по тваринах.
Щоб у звірів були внутрішні резерви для зігрівання, їх посилено годують усіляким зерном. Зима лютує, а в ведмедиці Юлі поповнення. Зараз усе сімейство у барлозі. За звуками працівники зоопарку визначили, що новонароджених двоє або ж троє. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.